Колишній меддиректор Луцької стоматполіклініки подав до суду на медустанову за нібито несправедливе звільнення. Чоловік хоче повернутися на роботу та ще й отримати кошти за час вимушеного прогулу. Чи вдалося домогтись бажаного, моя колега Анна Рарог розповість.
Екс-меддиректор Луцької міської стоматполіклініки судиться за повернення на роботу. Мова йде про Сергія Мойсіка, який займав керівну посаду у медустанові, але був звільнений за прогул. Чоловік без уваги звільнення не залишив та подався до суду. Ба більше, навіть однодумців в якості свідків запросив. Тож підтримати його прийшли батько, який також є працівником стоматології, та депутатка міської ради Алла Надточій.
Я з тих депутатів, яка не приходжу, не кажу, там, прийшов, мені це розказав, така то скарга, але я як депутат приймала все до уваги, вислуховувала людей і свою міру в межах своїх повноважень депутатських робила чи звернення, чи запити, чи просто приходила до керівництва, спілкуючись про те, що ну, це неприємлемо на комунальному підприємстві.
Депутатка запевнила, що не могла пройти осторонь справи, так як до неї звернулися небайдужі. Та хто ж ці люди, не розповідає. Дивує лише те, що окрім важливих депутатських справ, яких, напевно, чимало, пані Алла знаходить час бути присутньою практично на кожному засіданні, яке стосується луцької стоматології.
Було психологічний тиск, про це мені говорили і інші працівники, що є психологічний тиск на них. Дуже багато хто або тримався за роботу, або ну, десь боялися, бо там ще діти чиїсь працюють. Ну, такі от були різні нюанси, через те вони в деяких мірах не завжди хотіли говорити, щоб я говорила, озвучувала, хто це такий і звідки я знаю цю інформацію. Я дуже часто цих людей навіть в очі не бачила, а просто спілкувалася по телефону або в соцмережах.
Як бачимо, депутатка доволі обізнана, як ідуть справи в роботі колективу стоматології. Можливо, навіть й трохи більше, ніж ті, хто там безпосередньо працює. Тільки от коли поставили запитання, яке стосується справи, а саме щодо прогулу Сергія Мойсіка, сказала, що інформацією не володіє.
Чи володієте ви відомостями про те, що Мойсік Сергій Миколайович, який звернувся до вас з проханням бути свідком, як ви сказали, вісімнадцятого березня двадцять четвертого року не вчиняв прогул?
Ну, є ж, дивіться, ви мене запитуєте такі речі, які я, я ж не працюю з ним поряд. Я не можу дати відповідь на це запитання.
Присутня на засіданні і очільниця стоматології Любов Яковчук. У суді підтверджує, що звільнила Мойсіка за прогул. Каже, що відсутній на робочому місці меддиректор був близько п'яти годин. А коли повернувся, жодних пояснень не надав.
У нас є в приході адміністратор, яка слідкує за коли приходить чи виходить. Попередні рази, коли медичний директор відлучався з роботи, він постійно попереджав про це. вісімнадцятого числа на роботі його неодноразово не було, він відлучався і більшу половину часу він був відсутній на роботі.
І, відповідно, ми вже сіли ввечері переглядати камери відеоспостереження. Ми переглянули і дванадцяте, і тринадцяте, і вісімнадцяте, і вже вісімнадцятого числа ми побачили, що був відсутній більше п'яти годин на робочому місці. Пояснень він також нам не надав.
Це в загальному більше п'яти годин.
Так. Він пояснив це тим, що ви мені надайте відеодокази, я, можливо, згадаю, де я був. Таке було пояснення працівника.
Також додає, що не очікувала такої поведінки від колеги, адже раніше працювали без жодних проблем, а в якийсь момент чоловіка ніби підмінили.
Кілька днів вже перед звільненням відбулися такі незрозумілі дії в його поведінці. Незрозумілі дії були, не виконував своїх посадових обов'язків і, можна сказати, навіть перестав. А вже вісімнадцятого нуль третього більше половини дня він був відсутній на робочому місці.
Підтвердила відсутність меддиректора в той день на робочому місці і адміністратор медустанови. Жінка повідомила суду, що зазвичай лікарі, які кудись відлучаються, повідомляють їй про це. Каже, того дня Сергій Мойсік не сказав нічого. А вже після того, як чоловік був довгий час відсутній, почали службове розслідування.
Було, коли він відлучався, він казав, що я піду, там, скажете директору, що я там на Бандери чи там військкомат, там, ну, тобто він попереджав. Саме в той раз, ну, я не могла директору відповісти, де він, скажімо так, бо він не доповідав.
Заслухавши свідків, суддя оголошує перерву у засіданні через технічні проблеми. Зрештою, планують вивчити відео з камер спостереження та перейти до судових дебатів. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.